Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні, 7 листопада, у четвер, я вас вітаю на моєму авторському YouTube каналі. Він називається Василь Климчук. Це наш другий брифінг за сьогоднішній день. Ну, події в нас, бачите, тривоги в Києві суцільні, є постраждалі, є руйнування. Ну, в першій частині ми поговорили за це, за лінію бойового зіткнення, за унікальні операції Головного управління розвідки, ну і про варіанти розвитку подій в світовому такому глобальному сенсі в контексті виборів в Сполучених Штатах, які закінчилися напередодні. І слід сказати, що дуже швидко все порахували, і Камала Гарріс, хоча і затягнула трошки з визнанням, але подзвонила Трампу і визнала результати. І тепер після розмови президента Зеленського з президентом Трампом, тобто Трамп, треба сказати, дотримався слова, і розмова впродовж 24 годин після того, як стало відомо і зрозуміло, що він таки стає президентом, вона відбулася. Чи відбулася розмова з Путіним, побачимо, бо ще 24 години, про які раніше говорив Трамп, не закінчилися. Ми це чекаємо. Поки що, якби на старті от цих всіх комунікацій є певні думки з представників різних таборів, видання світові. Ну, вони всі наганяють негативу, звичайно, починаючи, наприклад, від екс-президента Польщі Олександра Кваснєвського. Він сказав так, що Трамп може скінчити війну, але лише на умовах капітуляції України. Бо все вирішує не Трамп, не Зеленський, а вирішує Путін, який не захоче завершення війни до повного захоплення українських земель. От його слова. Водночас Дуда, чинний президент Польщі, до кінця каденції, якого залишилося ще 4-5 місяців, міг би продемонструвати рішучість і талант і зробити щось хороше для України, використовуючи свої стосунки з Трампом. А ми знаємо, що саме Дуда підставив, ну, в одному з варіантів, це ж Пенсільванія, один з ключових штатів, який коливався, підставив плече Трампу і був присутній разом з ним на одному богослужінні, де зібралася велика кількість етнічних поляків, ну, яка там теж громади українці там були, не сумніваюся, ну, от якось так. Будемо теж бачити. Тепер CNN. CNN більш радикалізоване. З переобранням Трампа Україні незабаром, можливо, доведеться пристосовуватися до різкого скорочення підтримки Штатів, що може мати вирішальний вплив на війну з Росією. От така реляція, при тому, що протягом своєї передвиборчої кампанії, наприклад, не тільки президент республіканців, його напарник Джей Ді Венс висловлювали сильні сумніви щодо подальшої підтримки Києва з боку США, оскільки війна триває вже скоро 3 роки після вторгнення російських військ. Більше того, Трамп зробив коментарі, які свідчать про те, що США можуть чинити тиск на Україну, щоб змусити її до непростого перемир'я з Росією. Ну, перемога Трампа припадає на нестабільний для Києва момент у конфлікті. Це реляція CNN. Росія неухильно здобуває перемогу на сході Донбасу, який Путін прагне повністю захопити.
Ну, як ми розуміємо, що не тільки Донбас. От вище Кваснєвський якраз про це казав. Ну а на чому вони базуються? На тому, що Трамп дійсно неодноразово хвалив Путіна і неодноразово критикував президента Зеленського, з яким у нього складна історія стосунків. Зусилля Трампа використати військову допомогу США Україні, щоб змусити президента Зеленського розслідувати політичних конкурентів колишнього президента, були в центрі уваги першого імпічменту Трампа в 2019 році. Тоді, якби не те, щоб там Трампа він врятував, але точно не підставив. Оце теж треба сказати. Ну і президент Зеленський, як я теж доповідав, привітав президента Трампа і в соціальних мережах, а потім при особистому спілкуванні, і сказав, що цінує прихильність Трампа до миру через силу. Якраз це відома рейганівська теза. Ми з нетерпінням чекаємо ери сильних Сполучених Штатів Америки під рішучим керівництвом президента Трампа. Ми розраховуємо на подальшу потужну двопартійну підтримку України в Сполучених Штатах. Ми зацікавлені у розвитку взаємовигідного політичного і економічного співробітництва, яке піде на користь обом нашим країнам. Звичайно, що і план перемоги був презентований Трампу, і, очевидно, зі всіма подробицями. Ну, як то кажуть, яйця в різних кошиках лежали, і якийсь з кошиків зіграв. Ну, те, що Трамп неодноразово заявляв, що україно-російська війна не почалася, якщо би він був президентом. Ну, також пообіцяв закінчити війну, іноді навіть стверджуючи, що зупинить багаторічний конфлікт ще до вступу на посаду. Ну, пам'ятаємо славнозвісні 24 години. І в вересневих президентських дебатах з Харріс Трамп відмовився сказати, що він відданий перемозі України над Росією. Пізніше, що Україні слід було трохи поступитися Москві, що будь-яка угода, навіть найгірша, була б кращою, ніж те, що ми маємо зараз. Якби вони уклали погану угоду, вона була б набагато кращою, вони б трохи поступилися і всі були живі. Це теза Трампа. А за кілька днів після цих коментарів якраз Трамп зустрічався з президентом Зеленським в Нью-Йорку і підкреслив, що працюватиме над тим, щоб укласти хорошу угоду для обох сторін. Тепер питання, чи погодиться на це Путін. Але характеризуючи президента Зеленського, в нас дуже хороші відносини, і у мене також дуже хороші відносини, як ви знаєте, з президентом Путіним. Я думаю, що якщо ми переможемо, ми переможемо це питання дуже швидко. Пам'ятаєте, скільки разів президент Байден, за твердженнями американської преси, вже після того, як він втратив посаду, спілкувався з Путіним. Я думаю, що задовго до 20 січня, до того, як я зайду на посаду, я думаю, що ми зможемо виробити щось, що буде корисним для обох сторін. Настав час. Ну і якраз згадується план перемоги, який розроблений в Україні. І, до речі, в цьому ж контексті Президент Зеленський нагадав, що під час зустрічі в вересні вони з тепер вже президентом Трампом офіційно, не колишнім, там ніяк поважна посада, так, коли президент, але ну реальний вже чинний по суті президент, який 20 січня зайде в Білий дім, детально обговорили українсько-американське стратегічне партнерство, план перемоги і шляхи припинення російської агресії проти України. Проте в інтерв'ю південно-корейському телеканалу KBS президент Зеленський визнав, що наступний президент США може посилити або послабити підтримку України. Якщо ця підтримка ослабне, Росія захопить більше територій. Це завадить нам виграти цю війну. Така реальність. А наша позиція полягає не в територіальних компромісах, а у вивченнях потенційних дипломатичних шляхів, які залежать від збереження США своїх зобов'язань. Щире бажання Штатів якнайшвидше завершити цю війну, і це має вирішальне значення. От реляція і думка в цьому контексті людини, яка була на якраз межі двох влад, двох президентів, між Байденом і, вірніше, між Трампом і Байденом, і достатньо потужно почала працювати на дипломатичній ниві на початку каденції президента Зеленського, аж потім ви знаєте, що він був звільнений. Це Вадим Пристайко, це він і очолював МЗС, і був послом України Великої Британії. Так вважаю, що шанси України вступити в НАТО при президентстві чи за Трампа менші, ніж за Байдена. Він наголосив, що цей процес ніколи не був лінійним і легким. Зрозуміло, що слово президента США при прийнятті консенсусних рішень Альянсу важить багато, але є й інші союзники, які в найкращі роки виступали проти вступу України. Тепер на це накладається негативне взагалі ставлення Трампу до Альянсу, як і до ідеї, до організації. В результаті НАТО і українських євроатлантистів чекають складні часи. Отак сказав Пристайко. І нагадав, що НАТО – це в першу чергу політична організація, де не військові рішення домінують, а саме політичні рішення. Тому я можу уявити собі ситуацію таких докорінних політичних змін в світі, які перевернуть бачення Трампом цінності Альянсу і нашої участі в ньому. Тоді, на відміну від обережних демократів, можна очікувати швидких рішучих кроків трампістів. Наша впертість у відстоюванні наших власних інтересів – це головний важіль, який в нас є. Головний наш аргумент, як написано в Північно-Атлантичному договорі, це те, що Україна здатна сприяти безпеці в Північно-Атлантичному регіоні, поділяє принципи блоку. Ну і, очевидно, кілька пасів по плану перемоги було зроблено, напевно, більше для республіканців, аніж для демократів в контексті всіх заяв Трампа по американським військам. А ми готові їх замінити, по економіці, а ми готові допустити інвесторів до величезних покладів корисних, сучасних чи в майбутньому важливих корисних покладів в Україні. Так що тут є і предмет розмови, і предмет торгу, і предмет підтримки.
Ну, прем'єр-міністр Швеції Ульф Крістерсон так само свідомий того, що існує ризик зменшення підтримки України з боку США після перемоги Трампа. Інший ризик, який існує, це зменшення зобов'язань перед Україною. Ми беремо до уваги той факт, що США наразі є найбільшою державою, що надає військову допомогу Україні. Ми цінуємо це, ми вдячні за це, ми не сприймаємо це як належне. Ми зробимо все можливе, щоб підкреслити наше прагнення підтримувати трансатлантичні зобов'язання. І додав, що не хоче поспішати з висновками. Каже, давайте, ми тривалий час готувалися до різних сценаріїв, різного розвитку подій. Ми готові до цього і навіть до цього сценарію. При тому, що Еммануель Макрон, який теж був застав каденцію Трампа і ще перед Байденом, і має з ним нормальні стосунки, які я не буду казати там дружні, не дружні, але робочі стосунки, але завжди Макрон був далі, наприклад, від Байдена, ніж той самий Шольц. Так от тепер Макрон на противагу Орбану <laughs> дає в Європі поради, як себе поводити, як себе почувати в цей час Трампа. Політик вважає, що нині час скоординованої стратегії, і якраз от в уряді Макрона так кажуть, що Макрон не лише привітав Трампа з перемогою на виборах, а й після цього подзвонив Шольцу і сказав: ти там, ну я так розумію, ти не тягни, теж подзвони, що ти там обідився, не розстроюйся. Вони знають один одного, вони вже працювали разом впродовж 4 років, і президент Макрон пояснив під час цієї Ради міністрів, що наша роль полягала не в тому, щоб коментувати вибір суверенних народів, але це було необхідно, з іншого боку, європейське стратегічне пробудження. Тобто, можливо, Макрон там хоче якось посунути Орбана в розумінні директорства в Європі. Будемо бачити, чи Орбан поступиться. Європейці повинні взяти на себе відповідальність. Те, що ми самі не зробимо, за нас ніхто не зробить. Це стосується оборони, торгівлі, сільського господарства. І що спокуса має бути не для кожен за себе, не для двосторонніх відносин, для скоординованої європейської стратегії. Ну, я не буду там стверджувати, що все шкереберть полетить, в тому числі конструктив Євросоюзу, але щось буде мінятися, причому достатньо кардинально. В якийсь час, можливо, вже в наступному році, можливо, за рік. Але, напевно, ну так виглядає, я вибачаюсь за такий варіант розвитку подій того Євросоюзу, який ми бачили ще там 4 роки тому, ну, напевно, вже не буде. Але буде там Україна однозначно. В якій домінації будемо бачити, військовій, політичній чи економічній. До речі, от в розмові Макрон і Трамп висловили бажання працювати для повернення миру і стабільності в умовах великих міжнародних криз, що нині тривають. Під час цієї телефонної розмови після перемоги Кандидата від республіканської партії. Під час цієї дуже гарної 25-хвилинної розмови глава французької держави підкреслив важливість ролі Європи і сказав Трампу, що він готовий продовжувати ці розмови і працювати разом над питаннями, зокрема України і Близького Сходу, коли він вступить на посаду в кінці січня 25-го року. Тут дуже важливо, практично в кожному виступі Трамп чи в кожній комунікації з іншими керівниками, бачите, згадує Україну. Це дуже важливо, бо було б гірше, якби він в кожній розмові згадував тільки іммігрантів, кордони, там заборону на аборти, ще якісь пуерториканське сміття, яке плаває десь там, з поїданням тварин, кішок і собак. Але він говорить за серйозні речі, він говорить це кожного фактично дня. Ну, кожної години, давайте так будемо говорити, кожної години впродовж цієї доби. Ще раз чекаємо на розмову з Путіним, якщо вона відбудеться. А тепер стосовно саміту в Будапешті, друзі. Да, сьогодні на саміті в Будапешті, куди їде, як я вже казав, президент Зеленський, лідери Європи будуть говорити про перемогу новообраного президента США Дональда Трампа, війну в Україні. Головує Орбан, розумієте, да? От такі от, так от зійшлися зорі. Європейські лідери зберуться в Будапешті на саміт Європейської політичної спільноти, а після якої відбудеться неформальна зустріч лідерів Євросоюзу. Обидві події прийматиме угорський прем'єр Орбан. Ну, якби ключовим питанням це перемога Трампа і наслідки для Європи. Отак би я б охарактеризував план розмови. Після перемоги Трампа, звичайно, що є більша ймовірність встановлення миру. Це позиція очільника МЗС Угорщини Петра Сіярто. Після рішення американських виборців ми можемо сподіватися, що угорська американська політична співпраця повернеться до свого піку, оскільки ми поділяємо схожі погляди на мир, нелегальну імміграцію, захист сімей. Після майже 1000 днів війни в Україні є більше шансів, ніж будь-коли на встановлення миру. Отак от написав Петр Сіярто. Ну а сам Орбан, ну, він іменинник, я думаю, сьогодні він буде <laughs> загадково посміхатися, вітаючись зі всіма, так трошки, ну, здрасте, здрасте, радий бачити. Але заявив про потребу нової європейської стратегії щодо України. Орбан сказав це на тлі перемоги якраз Трампа, і це не просто Трампа, а республіканців, давайте так говорити, республіканців, це Конгрес, це Сенат. Мовляв, він ставить на порядок денний для європейських лідерів питання, чи зможе Європа самостійно продовжувати військову і фінансову підтримку України. І от існують серйозні сумніви щодо цього, тому буде потрібна нова європейська стратегія. Зазначив, що Орбан, що перші кроки стосовно цього можна зробити вже сьогодні в Будапешті на неформальному саміті ЄС, там, де буде в тому числі і президент Зеленський.
За його словами, найскладнішим питанням, яке належить вирішити, це доля 50-мільярдного кредиту для України, який за попереднім рішенням G7 профінансує власне ЄС і Сполучені Штати Америки. Орбан пручається і до сьогодні пручається. До речі, по лінії Німеччини, я сказав, там колотнеча, да, буде теж зміна еліт, але німецькі бізнесмени і економісти вже побоюються, що з поверненням Трампа може розпочатися нова торгівельна війна Штатів і Євросоюзу. Трамп заявляв, що планує запровадити мито на продукцію ЄС. Ці мита піднімуть ціни на німецькі товари в Штатах і швидше за все призведуть до мит у відповідь з боку Євросоюзу. Ну, що ще більше обтяжить зовнішню торгівлю. Прихід до влади Трампа може спричинити дуже сильні тертя між Америкою і Євросоюзом, бо Трамп регулярно заявляє, що ЄС, особливо Німеччина, є головною економічною проблемою. Це привіт Шольцу. От чому будуть мінятися еліти. Це теж про гроші, друзі. Оскільки Америка має з Євросоюзом негативний торговий баланс, також Трамп вимагає, щоб європейці несли більше витрат на оборону взагалі і по лінії України зокрема. Власне, про що сьогодні Орбан не буде говорити. Ну от в цьому ключі напередодні, ну це ж сьогодні буде теж зустріч, тільки вже не в Будапешті, а у Франції. Міністр оборони Німеччини Пісторіус приїхав після перемоги Трампа на виборах США у Францію для переговорів зі своїм французьким колегою паном Лекорню. Ну, сьогодні ми побачимо, теж, я думаю, вже по обіді буде зрозуміло, що переговори будуть зосереджені якраз на наслідках, зокрема для майбутньої підтримки України, а також для європейської оборонної політики. От чому випивають в Росії, от чому випивають в Кремлі, розумієте, да? Чому такий рух і пішов в Європі, а що далі будемо робити, якщо зараз Америка щось виключить? А чи виключить Америка, теж, я думаю, що від багатьох елементів не все так однозначно, друзі. Ну, я собі можу дозволити так сказати. Ну, які ще рухи в Європі? Ну, я не знаю, я вважаю, що це вже крайнощі, але Латвія може зобов'язати жінок служити в армії з 2028 року. Ідею підтримує міністр оборони Андріс Спрудс. Він каже, що ставлення людей до гендерної рівності в службі національної оборони країни покращилося. Щоб призивати жінок, потрібно змінити екіпірування і форму для військових. І в лютому 24-го Латвія запровадила обов'язкову строкову службу для чоловіків 18-27 років. Це зробили якраз на тлі побоювань можливого вторгнення Росії в Європі. Такі речі теж будуть повертатися в різних європейських країнах. Я думаю, що від ідей і розмов це перейде до реальної практики. Це відносно наших людей, дітлахів, які там збираються залишитися, від військової служби ви нікуди не підете. Ну, звичайно, що якби історія в тих країнах і в Україні на сьогоднішній день інакша, а як буде завтра, ну, будемо бачити. Бо насправді Європа поки що не відмовляється продовжувати підготовку українських військових, що проходить на території 24 країн-учасник місії. Це інформація з Брюсселя. Варто сказати, що за останні 2 роки в рамках програми навчання там 70 тисяч українських військовослужбовців пройшли. Ну і Євросоюз офіційно цю місію продовжив.
Тепер ще один елемент економічної зацікавленості Штатів в Україні. Ця тема розпочиналася задовго за Байдена. Вона ще розпочиналася за молодого Трампа. Я маю на увазі молодого Трампа на посаді президента. Я просто якраз в силу своєї роботи кілька, там у нас була програма така «Країна онлайн», кілька разів навіть супроводжували це питання. І я трошки, ну, якби, ну, на той момент був в курсі, ну, думаю, що мало що помінялося. Бо тоді якраз стояло питання, чи залишатися нашій атомній енергетиці на твелах, це, ну, якби, батарейки для атомної електростанції, які приїжджали з Росії, ми були залежними, чи переходити на устаткування і до модернізації нашої атомної галузі. Ви ж бачите, що на сьогоднішній день це, по суті, єдина стала система, яка тримає енергетичну безпеку України. Переходити на американські, там Westinghouse, така організація, от на це устаткування, на стандарти. І якраз тоді було вирішено потихеньку переходити на Westinghouse, і це величезні гроші. На відміну від навали російських атомників, ви ж бачите, по всіх країнах вони там Угорщину намагаються забрати, Туреччина щось там будують, Єгипет щось там будують, щось там в Бразилії будують. Ну, звичайно, що це і велика конкуренція, великі гроші, і велика політика. Бо той, хто будує, він потім обслуговує. Це як автівка, яка їздить на фірмовий сервіс. Нова автівка, ви ж не будете в гаражах її обслуговувати, ви будете їхати на фірмовий сервіс, а він дорожчий, звичайно, що він дорожчий. От, власне, Штати прямо зацікавлені в успішній добудові двох блоків номер 3 і номер 4 на Хмельницькій атомній електростанції. І в інтересах Штатів завершити передачу Україні двох болгарських ядерних реакторів. Це прямий комерційний інтерес компанії Westinghouse. А ця передача може відбуватися за обставин стабільності в економіці. Ну, от вам іще одне підтвердження того, що і Трамп як президент, згідно з його всіх обставин, на таких напрямках теж має бути зацікавлений в достатньо справедливому завершенні війни. Це прямий комерційний, ще раз, інтерес Westinghouse, яка після цього зможе зайнятися власне будівництвом блоків як в Україні, так і в Болгарії. Україна вже може отримати додаткові 2,2 гігавата атомної енергії. Факт того, що Westinghouse бере участь в виробництві палива і будівництві реакторів як в Україні, так і в Болгарії, є важливою точкою дотику обох країн. Це, до речі, аналітики з Atlantic Council пишуть і пояснюють зацікавлені Штатів в успішній передачі надлишкового ядерного обладнання з Болгарії до України. Ну, експерти вважають, що такий крок допоможе вирішити проблеми Києва в електроенергії, водночас завдаючи серйозного удару по російській стратегії. От в усіх напрямках я вам описав, які вони є. Тепер по харчових справах. Да, вже офіційно росіяни визнають, що в них зникає вершкове масло. Якщо б не українські виробники, які якось там з'являються, то, напевно, взагалі б вони були без вершкового масла.
І використовували лише свої там ці ерзац-замінники. До речі, у нас теж є виробники, особливо в кондитерці, які дуже полюбляють пальмову олію, яка, м'яко кажучи, не є корисною. І от є відповідний закон, як виявилося, про обмеження використання пальмової олії в харчових продуктах. Ну, напевно, це буде призводити до здорожчання продуктів або, можливо, до банкрутства мільярдних надходжень деяких спеціалістів, які то тортики роблять, то шоколадки впарюють. Використання цієї олії заборонять у молочних продуктах, а гідрогенізованої пальмової олії і інших гідрогенізованих рослинних жирів не будуть допускати в дитячому харчуванні і в кондитерських виробах. За порушення накладатимуть штрафи. Ну, не знаю, наскільки це економіка, але це політика і дуже серйозна, до речі. Крім того, виробників зобов'яжуть давати чітке і зрозуміле маркування на продуктах, де саме міститься оця шкідлива пальмова олія. Передбачається, що цей крок удосконалить законодавство у сфері дитячого харчування, підвищення якості продуктів. Стосовно удосконалення, друзі. Ви знаєте, що ну, у нас триває мобілізація і кількість боргів за штрафи від ТЦК зросла вдвічі за рік. Ну, тобто пішли ці заяви, позови. За 10 місяців 2024 року в Україні зафіксовано понад 21 тисячу проваджень за порушення військового обліку, що в два рази більше, ніж за весь минулий рік. Ну, теж обставина зрозуміла. Лише кожен третій протермінований штраф цього року було сплачено. Для порівняння, у 23-му було закрито 72% таких боргів. А 99% боржників – це чоловіки. От як сказав, лише третина штрафів, один з трьох, сплачується вчасно. Ну, це дані від Міністерства юстиції. Як там далі, ну, поки що немає, ну, там кілька карток позакривали в кількох людей, але так, щоб глобально і тотально, поки що інформації немає. Не забувайте, друзі, на це теж ТЦК звертає увагу. Ну, там заброньовані одна історія, а обмежено придатні військовозобов'язані мають повторно пройти ВЛК. Це теж згідно чинного законодавства, і це мають вони зробити до 5 лютого наступного року. От нагадують в ТЦК, що військовозобов'язані, які раніше мали статус обмежено придатні, повинні пройти повторну медичну перевірку, бо 4 травня набув чинності оцей закон 3621, яким фактично статус обмежено придатний був скасований. Цим же законом передбачений термін 9 місяців для того, щоб військовозобов'язані, які мають цей статус, пройшли повторне медичне освідчення ВЛК і отримали один з актуальних статусів. Ну і зауважують, що статус придатний до військової служби означає можливість призначення військовослужбового на будь-яку посаду в Збройних силах України. Також, за його словами, є придатний до служби Ну, у військових частинах забезпечення ТЦП і ТЦК СП, вищих військових навчальних закладах. Окрім того, існують категорії тимчасово непридатні, які потребують лікування або відпустки, і непридатні з переоглядом через 6-12 місяців, і непридатні з виключенням військового обліку. Оце от актуальні статуси, їх треба поновити. Друзі, ну і треба забезпечувати особовий склад, зарплати людям платити, і всі ці соціальні речі. На цьому тлі мушу сказати, що міжнародні резерви України станом на початок листопада становили 36,5 мільярдів доларів. Зменшилися за жовтень на 6%, тобто на 2 мільярди 320 мільйонів доларів. Динаміка міжнародних резервів зумовлювалася валютними інтервенціями НБУ для покриття структурного дефіциту валюту на ринку і злагодження курсових коливань. Ну і плюс у нас були боргові виплати. Ці операції були лише частково компенсовані надходженнями від міжнародних партнерів і від оцих облігацій внутрішньої державної позики в валюті. Бо в жовтні Нацбанк продав 3 мільярди 430 мільйонів доларів з резервів, а викупив лише 2 мільйони. 2 мільйони доларів. Отже, чистий продаж валюти НБУ в жовтні становив 3 мільярди 43 мільйонів доларів. Крім того, на обслуговування і погашення державного боргу було виплачено майже мільярд доларів, 943 мільйони. Так, і ще от про гроші, друзі. Банки тепер в Україні будуть зобов'язані надавати інформацію про фінансові операції за прямим запитом поліції. Без там судових позовів, без якихось додаткових маніпуляцій. Все, закон підписано президентом Зеленським. Тепер банки зобов'язані повідомляти в разі прямого запиту Нацполіції. Там, значить, ідентифікатор переказів, коди операцій, номери рахунку, картки, там прізвища, імена по батькові, там, чи як ідентифікується підприємство. Ну, одним словом, друзі, багато речей, які раніше ще були під грифом це банківська таємниця, тепер перестають бути банківською таємницею. Так, ну і так, щоб це все функціонувало, електрика, друзі, бачите, ближче до холодів, ну так виглядає, що до кінця листопада в нас ще мінуса не буде такого сталого, і снігу там особливо не передбачається, хоча там писали, що ось-ось вже середині листопада засипано наш снігом, побачимо. Але в Україні можуть бути відключення світла за графіками взимку. Це член наглядової ради Укренерго Бойко, такий Юрій, не той Юрій Бойко, чиї вишки, а цей, що в наглядовій раді Укренерго. І пояснив, що в Україні не будуть обмежувати електроенергію за температури до мінус 5 градусів включно. Ну це, звісно, в розумінні сталості системи без урахування можливих збитків, можливих цих ударів стратегічною авіацією. Натомість морозну погоду там десь в районі 10 і мінус, мінус 10 і нижче, Світло можуть вимикати від однієї до трьох черг. Дуже сподіваюся, що таких погодних обставин у нас в Україні не буде. Ну, ця зима, знову ж таки, за даними синоптиків, обіцяє бути не холодною. А як воно буде, і знову ж таки, ці зовнішні чинники ми будемо бачити, і дуже сподіваємося, що активність на політичній арені, от про яку я вище розказав, все ж таки призведе до того результату, на який ми з вами всі сподіваємося. Ну, принаймні, будемо тримати руку на пульсі, характеризувати, обговорювати в кожен момент проходження цієї роботи, як на зовнішній арені, так і, звичайно, тут в внутрішньополітичних треках, які, я не сумніваюся, найближчим часом, будьте до цього готові, будуть активізуватися. Достатньо, навіть я би навіть сказав, в деяких моментах радикалізуватися. Ви ж бачили, як напередодні всі політики подіставали свої старі фотки з Трампом. Вони їх не постили вже там 4 роки за Байдена, соромились. А тепер всі подоставали, виявляється, всі там знають, знайомі, ми там з ним ото стояли, ми там то в туалет ходили, то ще щось десь ми розмовляли. Все це є, все дістануть і все будуть говорити, що все було не так. А от за нас буде абсолютно так, бо бачите, вон хлопець сказав, хлопець, ну так ми сподіваємося, зробив. От і ми сказали, ми зробимо. Хоча біля годівниці всі були, і що вони зробили. Так, в будь-якому разі, дякую, друзі, але це тема іншої розмови абсолютно. Дякую, що ви є на YouTube каналі Василь Климчук. Це мій авторський YouTube канал. От, ну, можу собі дозволити говорити так, як я говорю. Те, що думаю, те я і говорю. Підписуйтесь, якщо вам підходить цей формат, що взагалі вам заходить формат, то ще й категорично українська вподобайка і лайкос були би не зайвими. Ну, власне, з коментарями, гіперпосиланнями на це відео або лінки, як то модно говорити, відправляйте в соцмережах для своїх рідних, знайомих, близьких, аби і колеги ваші на роботі точно знали, не здогадувалися, що навколо відбувається. Дякую вам за підтримку, друзі. Дякую за ваше плече, мої PATREON, мої спонсори каналу. Спасибі вам величезне, що ви є. Ну і в описах до цього відео традиційно є всі, в описі до цього відео традиційно є всі опції. Якщо є бажання підтримати мою особисту роботу, ласкаво прошу. Спасибі ще раз величезне. На загал не забуваємо, що кожен з нас, кожен на своєму місці, ми як вміємо, як знаємо, як можемо, пхаємо з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги. Вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Дякую ще раз за ваш час. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюсь. І далі обов'язково буде. СлаваУкраїні!